Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Стецюк Вадим, гравець команди Femida-WOODMALL. Отож, щойно завершився матч 1/16 Кубку ПРЕМІУМЛіги. Команда Femida-WOODMALL грала проти команди Подол Агроцентр 13. Гра завершилась з рахунком 5-1 на користь вашої команди. Тож вітаю найперше вас, вашу команду з проходом до наступної стадії. Але розказуйте, якою була ця гра сьогодні?
На мою думку, гра була важка, тому що команда не поступається на таких моментах, як силовий грі, б'ються до кінця на кожному сантиметрі площадки.
Дійсно, команда Центр 13 грає в дивізіоні 2, однак, як ви вже сказали, команда є доволі сильною. Не відчувалося, правда, сьогодні, що вони на нижчому рівні грають зараз?
Ні, немає. Я ж думаю, що може втома була після вчорашньої гри з Урбаном. Тому ми так вийшли трошки розслаблено, але в другому таймі все вирішилося на нашу користь.
Дійсно, перший тайм закінчився з рахунком 1-1. В другому таймі, можливо, змінилися якісь тактичні настанови тренера, чи просто вже дожали суперника?
Я думаю, що дожали суперника, тактичні настанови ми виконували в першому таймі, але трошки гра, як каже, м'яч круглий, але воно дає своє знати.
На вашу користь сьогодні була гра.
Так, да, да.
Дійсно, в 1/8 зустрінетеся з переможцем пари КАС «Епіцентр». Вони зіграють ось якраз зараз в 14-й почнуть грати. КАС знайомий вам суперник, граєте в одному дивізіоні. Епіцентр грає знову ж таки в дивізіоні 2. Можливо, є якийсь інтерес зіграти з командою, з якою ще не грали?
Ну, я думаю, що команда захоче зіграти з Казом, тому що ми в чемпіонаті зіграли 2-2. Хочеться зробити їм реванш і виграти, прийти далі.
Взяти все ж таки своє.
Так.
Команда Феміда цього сезону має такий доволі оновлений склад, молодіжний, я б сказала. Гравці дійсно з багатьох команд і часто на індивідуальних якостях все ж таки виграють. Чи не заважає те, що гравці доволі є незіграними на початку сезону були між собою, і чи вже до 9-го туру, до 1/16 вже зігралися?
Ну, я скажу, ми працюємо над цим, але зараз іноді індивідуальність і допомагає нам, щоб виграти в матчах.
Попереду залишається вже небагато турів, плей-офф. Які ставите найвищі завдання перед собою в цьому сезоні?
Ну, максимальні завдання виграти і поборотися за кубок, попасти в фінал чотирьох кубків.
Якщо ми будемо говорити про кубок і саме дивізіон, на що ставити більше пріоритет?
<laughs> Я думаю, що на чемпіонат, бо тому що це робота така довга і більше ігор зіграти, а кубок, ну, команди, знаєте, як на виліт.
Тут вже як пощастить.
Да, пощастить. Так.
Скажіть, чи задоволені ви загалом сезоном, як для вашої команди?
Ну, поступилися Урбану таке, але думаю, що ми будемо до плей-оффу готові.
Тоді дякую вам за спілкування і бажаю подальших вдалих ігор.
Дякую, до побачення.